Доброго ранку, Україна. Черговий робочий день. Летимо садити кавуни. По дорозі довіз батькові хімію. Так, і заодно покажу вам, яка хімія і чому саме така. Дивимось. Так, друзі, починаємо з кукурудзи. Кукурудза, основні поля, основні площі в нас ми обробляємо Stellar Plus. Його ніколи в нас на полях не було. Застосовуємо, тому що в нас забур'янені деякі поля мишієм дуже, дуже-дуже. І одне із них забур'янене нетребою. Ви бачили, я й показував те поле. Вже, до речі, ми його обробили. Раз на кукурудзу. Добавляємо на кукурудзу ІЛ-200 інсектицид. Лямбда-цигалотрин і імідаклоприд. По 200 грам мінімальною дозою. З тих переконань, що ну, от, навіть тих самих муравок багато, є участки, очаги. Гризуть вони безпощадно, стоїть та рослина жовта. Чого вона жовта, хто знає, чого вона жовта, ну, невеликі взагалі кошти, скажімо так, оправдано, 200 грам. Так, далі. Певні площі ми хочемо в наступному році збільшити посіви сої, а саме ультра, ті, що ми оце зараз посадили, що ми її розводимо. Там, де буде соя, там буде Task Extra. Так як після Stellar Plus не можна садити бобові на протязі 18 місяців, не менше. Якщо соняшник, то обов'язково орати. Оранка. Task Extra. Тут та сама дикамба, що і в Stellar Plus проти дводольних. Проти злакових тут нікосульфурон змішаний із римсульфуроном. Це також мені порадили в минулому році підписчики, а я до порад, скажімо так, толкових людей прислухаюся. Тому Task Extra, до нього прилипач. Прилипач Айказ. Так.
Щоб вам не збрехати, я не пам'ятаю. А, ось олійний концентрат. Дивіться, друзі, також це порада від Олександра від Хімагро Полтава. Якщо у вас багато, якщо переважно ви хочете боротися з злаками, використовуйте прилипач на основі олій. Якщо в перевазі амброзія і дводольні, використовуйте на основі спиртів прилипач. Так, це у нас погектарна фасовка, також є вона. Таск Екстра 440 грам на гектар. Так. Так. І також, друзі, по традиції ми завжди використовуємо, хай не на всій площі, але використовуємо іменно під сою дві обробки. Це наша Полтавська долина, Оракул, мультикомплекс, хелатне мікродобриво. Там, друзі, кому цікаво, зайдіть на сайт, подивіться, там багато всяких елементів. Також клорофермін бору. Соя, друзі, можете зробити собі експеримент. Вона дуже гарно реагує на обробку по листу. Це я вам гарантію даю. І в цьому році ми обов'язково зробимо контроль. І також вимпел, регулятор росту буде. Не знаю, друзі, по ціновій політиці це треба точно посчитати, скільки воно вийде. Ну, там, скажімо так, ціна більш ніж адекватна. Мені просто зараз, друзі, немає часу, коли це все діло рахувати. По хімії я вам показав. Буде час, обов'язково порахую і скажу вам, що скільки вийшло на гектар. А зараз потрібно летіти сіяти кавуни, тому що кавуни в опасності. Посадка. Їдемо. Так, друзі, буде в нас друга чи п'ята і восьма. А тоді будемо просто вести і не по маркеру, а трішки в сторону, та й усе. І сюди ми ставимо на кавун соняшникові диски.
Соняшникові. Так. А в міжряді у нас буде Монсанто ДКС. Приблизно буде відстань між зернинами 35 сантиметрів. Між зернинами.
А, між.
Між зернинами. А який кавун у нас буде, Сань?
Щас я покажу.
Покажи нам, які будуть у нас кавуни. Де?
Продюсер.
Я язик поламаю, я швидко не вмію читати.
Продюсер.
Продюсер, да?
Да.
Україна, хас, дивіться. Оце три такі баночки в кожну баночку. У кожну нашу баночку по такій баночці. О, зараз ми подивимося, які на вигляд. Значить, кукурудзяні не покатять, бо воно плоске. А сімочкові буде в самий раз. Ах, нема сладкої кукурузи, да? Сладку, бо це в міжрядді.
Нічого, кавун буде сладкий.
Да. Так, друзі, займаємося, міняємо. Так, що, засипаємо, Саньок?
Так що, засипаємо.
Да. А ну. Це перший опит в моїй житті такий чи досвід. Дрібнесенький. Засипай.
Що, я думаю, ми зараз розсипемо дві банки. Одну оставимо запас.
Ну да, дві банки.
Да-да-да, форсувати не будемо, да?
Да.
Може, одну?
Друг, однієї, мабуть, не хватить. Однієї не хватить, ми розсипемо дві банки. Ми брали дві банки, нам чітко повинно хватити.
Да.
Третя я брав, щоб запасна була, мало ли. Ми ж не будемо.
Для підстраховки, да?
Да.
Дивіться, який.
Так, а ну, подивлюсь, скільки фермі.
Дивися, більш-менш порівну кидай. А в міжрядді ДКС 3939, як золото. Так, все, есть.
Гуляємо на всі гроші.
Да, це посів по-багатому, да?
Да, посів по-багатому. Сіємо кавун в міждуряддя, а що мілочить? Будемо сіяти ДКС.
Да. Ще й кукурузу будемо вбирати. По 50 як мінімум.
А стандарт, блядь, а це його
Так, вакуум запустили, колесо провернули. Кавунчик випав.
Ну і їдемо до поля. Так, і що, друзі, сіємо. Отаке нам показує електроніка. Зразу видно, де друга, п'ята і восьма банка. Це в нас кавуни. Так їх показує, тому що окрас зернини, ну, не такий, як повинен бути, скажімо так. Бачите, воно стрибає, ну, менше, більше, то просто воно буває, зернинка проліта, а електроніка її не бачить. Зараз підемо підгорнемо, бо вже на кінцевій стадії. Ходити точно, щоб супер точно не потрібно. Загалом, друзі, виходить, я б сказав, непогано. І це, до речі, також робив Кронос по уже якби оралось поле не один раз. Розроблено просто клас. До речі, до цього ж я ходив по центру трактора, вів маркер. А зараз веду по колесові. І тоді виходить правильне міжряддя. Бачите? Ну, друзі, відверто кажучи, я не знаю, що з цього вийде, ну, але впевнений, щось вийде. Обов'язково приїдемо, подивимось, що вийде з даної операції. Чи, можливо, кукурузу не треба було. Ну, не знаю, з нашої практики, це лічно з нашої практики моєї сім'ї. О, в другій банці закінчилось. То ми практикували, садили між огірками, між динями кукурудзу. І тоді вона робила невеличку тінь.
І, ну, вони не згоряли від сонця, якщо була велика спека на дворі. Попробуємо тут, а чо ні? Електроніка завжди показує правду. Підгортаємо кавунчики туди. Зараз у кожній банці підгорнемо, щоб більш сюди не повертатися. Повинно хватити. Як Олександр і казав, дві банки хватило. Якщо ви звернули увагу, показує 37 тисяч, по-моєму. 37, ну це ж на всю сівалку. Щоб швидко я вам не порахую. Отак. Так що, друзі, Велес може сіяти навіть кавуни. Я думаю, в цьому році їх вже багато людей насадило в нашому регіоні. Ну, але все одно. А чому ні? Якщо вийде екологічно чистий продукт, то це буде круто. Скажімо так, є кому полоть, будуть полоть. О, бачите, друзі. Все окей. Локацію не здам, навіть не просіть. <laughs> Ну і, друзі, вже третє колесо буде нове стоять на сівалки. Та ж сама, друзі, була стратегія. Тріщотка. Все накачали звичайним автомобільним, поставили. Швидко вам покажу. Вдруг хто зіштовхнеться з такою проблемою, що треба посеред поля міняти. В попередніх, можливо, і показував, ну, повторюсь. Бачите, яке вже стареньке, це рідне. Тут вони працюють в парі.
Два крайні, оці, і два внутрішні. Якщо ви під них підмощуєте, от як я зробив, мені треба підняти крайні колеса, підмощуєте шайби і виважуєтесь. І там, де шайбів нема, вони піднімаються. Так же ж само, якщо вам потрібно навпаки, щоб оці колеса, ой, точніше, оці колеса освободилися, то шайби переставляєте під два крайні циліндри і виважуєтесь. Дуже легко все це робиться. В принципі, знімати самому взагалі без ніяких питань. Ставити вже важче, краще, щоб хтось допомагав. Так. Ну, друзі, заводимо по коробці і ще нас десь очікує 10 гектарів кукурузки ДКС 39. 39 будемо садити. Чи сіяти? Так. Кавуни посіяли. Хай ростуть. Добрались, друзі, до поля. Єлі добрались. Треба було переїжджати. Трохи трасою їхати. <laughs> Так, і в нас обід. Що нам привезли на обід, зараз подивимося. Мама піца. Як рука, ти бачив, яка це?
Ось із
Ми вже трохи надгризли.
пепсі півлітровим для сравнения.
<laughs> Да. Да, смачна піца. У нас в Решетилівці. Всім рекомендую. Так, друзі, тепер все в обратному порядку.
Та
Да, розбираємо. Диск зняли. Зараз знімаємо виштовхувач і ставимо кукурудзяні. Так як вони сямочок кукурудза різні. Тин, тин. Отака в мене є отвертка. Зараз покажу.
Друзі, дивіться, тоненька така клац. Отак ось. Дуже легко міняється, якщо в курсі справи, скажімо так. Клац і все. Ось оцей отвір тут защолка, ви її тільки клац, тільки нажимаєте. І все. Ну і ставиться так, також так само, дуже просто. Оцю резинку обов'язково витягуємо. Все. Стоїть. Далі диск. Ну, я зразу міняю всі виштовхувачі, щоб не запутатись. А потім поставимо диски. З вас лайкос, з мене відос. Так, друзі, виявляється, не повністю я володію інформацією. Як оказалося, дане поле, що зараз обробляється, це буде демополе фірми BASF, да?
Да.
Фірми BASF буде, Монсанто буде 17 гібридів.
Монсанто.
Ну, скажімо так, велика кількість. Приїдуть завтра і представники. Будемо сіяти, засипати, вибирати. Швидко, звісно, це все не вийде. Але ж мені в першу чергу цікаво, тому що це поле недалеко від мене. Ну і взагалі, якби Монсанто, BASF, це, ну, це рівень, друзі. Це хто садив гібриди даної компанії, той мене прекрасно розуміє. Ну та що, друзі, всім пока, до завтра. Трактор буде працювати в два сліди. Зараз покажу чому. Ну, скажімо так, щоб підготовити, ну, майже ідеально поле. Поле було, оранки тут не було, була осіння дисковка і все. Отакий фон є участками, бачите, бур'янці. А в два проходи, ну, може десь треба і в три. Отаке. Зараз он подивимося, що там за гібриди нас чекають. Так, Стас, а що тут у нас? Що ми маємо? Це мішки для демо. Мішки для демо.
Так. Друзі, одним словом, не буду ще зараз показувати, де що. Все це буде завтра. Бачите? Так що, друзі, хто не підписався, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайкоси. Вам не важко, мені приємно. І до завтра. Завтра буде цікавий насичений день.